Друзі, усім привіт! Сьогодні розберемося, як встановити ноду до проекту IO.NET на хмарний сервіс. Тому щоб це нам зробити, нам спочатку треба створити аккаунт на IO.NET, створити аккаунт на DigitalOcean та відкрити гайд в описі під цим відео. На сьогоднішній день DigitalOcean надає халявні $200 на 60 днів для ваших серверів, тому можна буде створити до 3 серверів на час кампанії з airdropом. При реєстрації на DigitalOcean треба буде заповнити форму, сплатити $5 в правому верхньому куту. Обираємо Create Droplet, вибираємо регіон, вибираємо Ubuntu версії 20.04. Вибираємо Premium MD, а також вибираємо тариф, який ми будемо сплачувати за місяць з тих халявних $200. Далі створюємо пароль до нашого серверу, зберігаємо та натискаємо Create Droplet. Чекаємо на створення сервера, переходимо після цього на наш сервер. Далі заходимо в термінал цього сервера. В мануалі використовували Mod Extern, можете робити через нього, можете робити через інші програми, але також можна робити це безпосередньо в консолі самого DigitalOcean. Прописуємо команду в терміналі, так як ви бачите на екрані, через права адміністрування ssroot, собака. Додаємо IP-адрес створеного серверу, копіюємо та вставляємо його в команду після собаки. Натискаємо Enter. Тут ми прописуємо Yes і вказуємо пароль, який був вказаний при створенні нашого серверу. Далі, налаштування сервера. По гайду пишеться, якщо ви купляли сервер на DigitalOcean, наступний крок не треба. Якщо ви робили десь на іншому хмарному сервісі, то значить прописуємо наступну команду. Після того, як прописали наступну команду, можна йти далі. Все робимо по мануалу. Скопіювали, вставили Нажали Enter. Пішов процес встановлення. В цьому віконечку обов'язково стрілочкою вверх на клавіатурі ми піднімаємося до верху на першу строку і натискаємо Enter. Продовжуємо встановлення. Далі четверта команда. Далі п'ята команда. Шоста команда. Далі сьома команда. Тут ми перезавантажуємо сервер, так як він просить. І йдемо далі. Перезавантажили. Вставляємо далі по черзі. Дев'ята. Іде завантаження. Десята. Крок за кроком ми завантажимо всі команди. Після того, як з'являється такий рядок, натискаємо просто Ctrl-C і продовжуємо далі прописувати наступні команди. Ось таке віконечко з'явилося. У багатьох, скоріше всього, воно не з'явиться. У мене воно з'явилося, але при створенні інших серверів такого не було. Тобто перезагружаємо, перезавантажуємо і прописуємо команду далі. Добираємося до кроку 26. В команді RAM, якщо ви створювали аккаунт на DigitalOcean, можна буде змінити деякі параметри. Копіюємо цю команду, не натискаючи клавішу Enter, змінюємо параметр RAM 2048 на 7048. І в VCPS змінюємо цифру 2 на цифру 4. Після того, як змінили, натискаємо Enter і продовжуємо далі. Команду за командою. Далі, якщо у нас тут, де ми зупинилися, показує команда, що VM1 вімкнений, повертаємось до пункту 28. Копіюємо цю команду, натискаємо Enter. Що робить команда 28? Вона переключає режим Shut в режим On чи Off. Якщо Shut в режимі Off, можна далі працювати. Доходимо до пункту 35.
До пункту 35. У нас права адміністрування VM-admin. Це однакове у всіх. Пароль, також VM-admin. Все як написано в мануалі. Тому, вказавши його, ми після завершення всіх дій, які відбулися в терміналі, будемо ставити ноду до нашого io.net аккаунту. Переходимо на наш аккаунт в io.net, натискаємо Create New Worker, даємо назву нашому воркеру, далі CPU, Worker. Після того, як ми вказали CPU Worker, переходимо до п'ятого пункту і копіюємо команду за командою. Запускаємо скрипт, він завантажується до нашого хмарного сервісу. Далі з'являється таке повідомлення, що прогрес 97% і більше нічого не відбувається. Але внизу вже з'явився рядок з правами адміністрування VM Admin та показує, що рядок готовий до наступних дій. Тому, незважаючи на те, що ви бачите, що таке у вас з'явилось, це чи глючить сам термінал, чи якісь проблеми з самим сервісом, ви вставляєте наступну команду і нажимаєте Enter. Саме головне, коли ви це робите, не робіть зайвих дій, щоб потім не виникло зайвих питань. Остання команда. В цьому все ми зробили. Тепер нам тільки залишається зробити рефреш, тобто перезавантажити. Треба набратися терпіння приблизно десь до 10 хвилин. До 10 хвилин і воркер встановиться. Не забудьте обов'язково перейти в Earning Rewards і вказати свій солановський кошельок для подальших винагород від цієї системи. Переходимо, ще раз перевіряємо воркери наші. Тобто працюють, все нормально. Закриваємо зайві вікна, переходимо ще раз на DigitalOcean, перевіряємо, як працює наш сервер. Все добре, все працює. Тому я думаю, що у вас все вийде і ви в усьому розберетесь. Якщо виникнуть якісь питання, приєднуйтесь до українського ком'юніті io.net в Discord, будемо раді допомогти. Якщо вам все сподобалось, лайкуйте, підписуйтесь. Дякую за перегляд, гарного вам дня та профіту. Щасти!